Я теж раніше не розумів, як можна подякувати, але тепер слів не потрібно. Побачивши наших хлопців на вулицях міста, ви можете їм подякувати, поклавши руку до серця, і це буде зрозуміло без слів. Дякуємо тобі.
Воїне, ти погодився припинити жити, щоб такі, як я, могли продовжувати, щоб могли робити улюблену роботу, жити, творити, любити та вірити. Цей жест покликаний показати нашим захисникам та захисницям, що їхні зусилля на війні та боротьба за незалежність високо цінуються.
Завдяки тобі.
Це завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Це завдяки тобі.
Це завдяки тобі.